Привіт! Я вперше записую відео у такому форматі, але мені дуже захотілося поділитися з вами своєю ідеєю. Я згадала, як я з дітьми в офлайн розпочинала вивчати літери і, зокрема, вчитися читати. Перша проблема, з якою можна стикнутися, це дитячий страх, невпевненість. Вони зразу кажуть: я не можу прочитати, я не знаю букви. І моє завдання було так вселити в них цю впевненість. Я кажу: угу, та невже? Давай перевіримо. От мені здається, ти вже вмієш читати декілька англійських слів. І вгадайте, що мені прийшло на допомогу? Головною ідеєю показати дітям ті продукти, з якими вони вже зустрічалися в житті, які вони часто бачили в рекламі, які, можливо, їм часто купували батьки, або вони в них просили. І діти візуально вже знають, як називаються ці продукти. В даному випадку я брала так швиденько, що було під рукою. Того часу я брала соки, які були популярні. Тобто, ну, все залежить від покоління <laughs> і від того, хто які солодощі знає. Бо ті, які знала я, не завжди знали діти. Але, тим не менше, наша ідея – показати дитині цей продукт і щоб вона його назвала. Ось у цьому домашньому відео я перевіряю, чи дитина знає ці продукти і наскільки це працює. Це хлопчик, з яким я не займалася і не вчилася з ним читати. Як називається? Можеш прочитати назву?
Це, наверное, Ку.
Як це називається?
Кіндер.
Який? Просто кіндер?
Я не знаю. Кіндер Джой.
Окей, перший момент. Другий момент.
Це Кіткат.
Окей. У наступному відео я вам покажу, як можна обіграти ситуацію, а також у наступних слайдах я вам швиденько покажу варіанти ігор. І так, обіграти ситуацію можна дуже просто. Можна просити дитину закрити очі чи зав'язати Якимось шарфіком, стрічкою. Можна взяти коробку і зробити в ній таких два кружечка, щоб дитина просовувала руку. Можна накрити коробку хустинкою, і щоб дитина, не бачачи, що там знаходиться, відгадувала цей продукт. Тобто наша місія – це таке розважальне, щоб дитина спробувала на дотик вгадати, що це. Ми її знайомимо, так би мовити, з лексикою.
Kinder Joy. Hey.
Close your eyes. Take it.
Dog snail. Twix. Yay.
Okay, take.
Nurse. Nut.
Nuts.
Nut. KitKat.
Look what it is.
Ah, lion. Nuts.
Okay, let's try to read. I know that all these words are familiar to you. You know, read, how to read. Okay, so do you know what this?
Kinder.
Yes, and what this?
Joy.
So, what this?
Bob. Snail.
Snail, Bob Snail. So what sound is this?
Bee.
No. B. You know this candy?
Lion.
You know this chocolate lion. What sound is this?
Lion. N. N.
Okay, do you know what is this? Do you know this chocolate?
Twix.
Twix. Okay, so what sound is this? What sound is this? W. What sound is this? X. So H or X? X. Twix, yes? Отже, дитина називає, що вгадала, що не вгадала. Якщо ви працюєте з групою, то більше шансів, що хтось з дітей та й вгадає той чи інший продукт. І кажете: клас, так дивися, ти вже можеш прочитати назву. І, наприклад, Bob Snail. Якщо діти знають, власне, не равлик Боб, а Bob Snail. І тоді ми їх можемо показувати на літеру B і питати, який це звук? What sound is this? Б. О. Б. Класно. І в дитини вже є впевненість, вона думає, дійсно, я вже можу прочитати. Беремо, звичайно, в кращому випадку такі прості-прості продукти, які, скоріш за все, так як звучали в рекламі, так вони і будуть читатися. Це може бути, я не знаю, якийсь сік, можливо, ви знаєте якісь продукти. Отже, знайомимо дитину, читаємо разом і акцентуємо увагу на буквах і звуках.
Наступні завдання, які я пропоную, це може бути пазл. Я підготувала картки, які ви розрізаєте на смужки, дитина складає, в неї утворюється картинка тієї ж шоколадки, чи горішків, чи соку, чи що ви собі знайдете. Пепсі можна, наприклад, взяти. І принцип той самий. Тобто ви можете або фізично принести продукти, або це можна зробити в вигляді такої гри пазла. І далі є картки з надписами цих продуктів. Ви пробуєте читати з дитиною і знаходити, до якої шоколадки чи до якого продукту це відноситься. Щоб дитина, ну, скажімо так, зрівняла написане на листочку і написане на тому продукту. Вона буде зосереджена і якийсь відсоток букв вона точно запам'ятає. Найважче моїм дітям було запам'ятати літеру М маленьку. Також виникали проблеми з літерою Н великою, але чомусь там простіше складалося. А от з М. І тут на допомогу нам приходили M&M's. Не всі діти знали ці цукерки, але з часом дізналися, плюс це веселі чоловічки. І коли ми вже читали, і дитина забувала букву, то вона згадувала про M&M's. Отже, я сподіваюся, вам було корисно, цікаво, можливо, я вас надихнула. Скажіть, будь ласка, чи використовували ви таку ідею в своїй практиці і чи сподобалося вам?